Друзі, ловіть шикарніша тачечка. Тачка, яка підійде як для хлопця, для пацана молодого, для старого вже дідушки, так і для гарної дівчинки. Mercedes CLA. Боїтесь задній привід на Мерседесах, будь ласка, даний автомобіль на передньому приводі. 2018 рік. Двигун 2,2 дизель, безключовий доступ, безрамочні вікна, мертві зони в зеркалах, усі склопідіймачі, класний комбінований салончик, двохзональний клімат-контроль, велика мультимедійна система, підігрів сидінь, мультикермо, круїз-контроль, датчики світла, дощу, це все є. Гляньте, які сидіння у нас. Сидіння просто шикарніше, ось такими підтримочками, дуже зручно. До речі, задній ряд. Задній ряд доволі таки просторий, це сидіння настроєно під мій ріст, 1,84 м, і там доволі таки просторо місце. Форми просто шикарніші, як спереду, збоку, так і ззаду. Величезний багажний відсік для такого класу. Камера заднього огляду. Якщо він тебе зацікавив, приїжджай на тест-драйв. Місто Бердичів, BR auto. Ми знаходимося на вулиці Шкіряників 8. Працюємо без вихідних.